Загальне визначення барокової архітектури. Бароко – це не просто архітектурний стиль, це мистецтво, яке прагне відобразити глибину людських емоцій, поєднуючи в собі драматичні елементи та витончену естетику. Стиль бароко, що розквітнув у Європі в сімнадцятому столітті, став для архітекторів своєрідним театром, де будівлі перетворювалися на сцену, а їхні фасади та інтер'єри на складну гру світла й тіні, руху й застиглості, простору й деталізації. Архітектори і скульптори бароко прагнули створювати споруди, які не лише вражали своєю розкішшю, а й викликали у глядачів захоплення та трепет, пробуджували сильні емоції, зачіпали глибинні порухи душі. Основні риси цього стилю – багатство деталей, динамічні форми, симетрія, використання вигнутих ліній, висока декоративність і велика увага до кожного елементу. Фасади будівель, створені в стилі бароко, прикрашені колонами, пілястрами, карнизами, складними фронтонами, а також скульптурними композиціями, які часто мають символічне значення. Барокова архітектура – це також гра світла і тіні. Завдяки численним вікнам, аркам і куполам створюється особливий світловий ефект, що робить простір ніби оживленим. У барокових храмах світло вважалося символом божественного, і його розподіл у просторі мав не тільки естетичне, але й духовне значення. Це мистецтво, яке з першого погляду захоплює та переносить глядача в інший світ. Світ, де краса і велич піднімають його дух та спонукають до роздумів про вічне. Поширення барокового стилю у Західній Європі. Народжений в Італії на початку сімнадцятого століття, стиль бароко швидко поширився по всій Європі, завоювавши серця архітекторів і покровителів мистецтва у Франції, Іспанії, Австрії, Німеччині та Польщі. У Західній Європі бароко перетворилося на символ епохи, де мистецтво відігравало важливу роль у служінні релігії, королівській владі та суспільному життю. Особливого розвитку барокова архітектура досягла в католицьких країнах, де церква, спираючись на мистецтво, прагнула пробудити віру, залучаючи глядача до глибоких переживань через візуальні враження. Храми і собори з їх величними куполами та скульптурними оздобами, численні палаци, театри, фонтани і навіть громадські будівлі – усе це стало віддзеркаленням нестримного бажання епохи до величі, до відображення сили і могутності. Бароко, поширюючись по Європі, досягло й українських земель, на які впливали сусідні держави та релігійні течії. Разом із католицькими орденами та польською аристократією цей стиль проник у Західну Україну, де він набув неповторного характеру завдяки місцевим традиціям та культурним особливостям. Барокова архітектура стала своєрідним мостом, що об'єднував Західну Європу та українські землі. У той час, коли українське мистецтво і архітектура розвивалися в контексті національного відродження, бароко сприяло збагаченню естетики будівництва, водночас зберігаючи релігійні і культурні особливості кожного регіону.
Бароко в Україні. Коли стиль бароко досяг українських земель, він зазнав певних змін, збагачуючись місцевими елементами та формуючи унікальне явище, відоме як українське бароко. Архітектори та майстри Західної України, надихаючись західноєвропейськими зразками, зберігали найхарактерніші риси стилю, але привносили в нього особливості, які були зрозумілі місцевим жителям і відповідали їхньому світосприйняттю. Цей процес був глибоко символічним. Він демонстрував здатність українців приймати іноземний вплив, зберігаючи при цьому свою унікальність та національну ідентичність. Українське бароко, хоч і насичене європейськими елементами, набуло особливої духовності та глибини. Місцеві майстри, створюючи храми і монастирі, зосереджувалися не лише на зовнішній розкоші, а й на сакральному сенсі, закладеному у кожну деталь. Тутешні будівлі несли в собі символіку, зрозумілу і близьку для народу. Це бароко підкреслювало не так владність і велич, як сакральність і духовність. Фасади українських храмів, прикрашені багатими орнаментами, різьбленням і скульптурними композиціями, набули особливого тепла та ліричності. Тут з'являлися не просто геометричні форми і декоративні елементи, а образи, пов'язані з релігійними символами і народними мотивами. У Західній Україні цей стиль знайшов своє вираження в численних костелах, ратушах та маєтках, які зберегли в собі багатий спадок української культури та релігійності. Барокова архітектура, пронизана локальними символами, стала своєрідною мовою, яка відображала не лише духовні прагнення епохи, а й пошук ідентичності на тлі європейського культурного розмаїття. Саме тут зародилася особлива гармонія – бароко, глибоко європейське за своїм корінням, і національний український дух, що сприймав і збагачував ці архітектурні ідеї. Сьогодні барокова архітектура Західної України – це живий документ минулого, свідчення культурного обміну та свідома інтерпретація європейської спадщини через призму українського світогляду. Кожен храм і костел, кожна ратуша та маєток несуть у собі слід століть, історію про те, як нація, зберігаючи свою духовну незалежність, інтегрувалася в європейський культурний простір. Барокові будівлі, які ми бачимо сьогодні, розповідають про злиття мистецтва і духовності, про вірність традиціям і готовність до змін. Вони свідчать про часи, коли архітектура стала засобом самовираження і способом передати нащадкам не тільки красу, але й силу віри та духу українського народу. Домініканський собор у Львові. Історія будівництва. У самому серці Львова стоїть Домініканський собор – величний храм, що поєднує в собі релігійну глибину та культурну витонченість. Заснований у вісімнадцятому столітті, він був покликаний стати не лише духовним центром, а й архітектурним символом, який би об'єднав віковічні християнські традиції зі стилем, що ширився всією Європою.
Домініканський орден, що стояв біля витоків цього храму, бачив у ньому відображення своєї місії – нести світло віри, вчити, зберігати та підносити культурну і духовну спадщину. Завдяки підтримці знатних львівських родин і польської аристократії, що прагнули підкреслити стійкість католицизму на цих землях, храм був завершений у тисяча сімсот шістдесят четвертому році, ставши не просто святинею, а важливим культурним осередком Львова. Архітектурні особливості. Домініканський собор у Львові – справжній шедевр барокової архітектури, де кожен елемент має глибокий зміст, а композиція створена для того, щоб захоплювати і надихати. Його архітектурні форми передають не лише релігійне призначення, а й уособлюють символічне прагнення до небесної досконалості. Фасад собору вирізняється багатством барокових деталей, плавними вигнутими лініями, які наче піднімаються до неба, та майстерно вирізьбленими карнизами, що підкреслюють вертикальну спрямованість будівлі. Фасад прикрашають величні колони Коринфського ордера, що з'єднуються з центральним порталом, утворюючи архітектурний ансамбль, який заворожує своєю симетрією. Високий фронтон, прикрашений скульптурами святих та ангелів, створює відчуття піднесення та величі. Скульптури на фасаді – це не просто оздоблення, а своєрідні символи, що відображають духовний зміст храму і водночас запрошують глядача всередину, до простору, де матеріальне і духовне переплітаються в одне ціле. Інтер'єр собору – це ще одна грань архітектурного задуму, де кожна деталь сприяє створенню піднесеної атмосфери. Простір всередині побудований таким чином, щоб викликати відчуття величі та трепету. Висока склепінчаста стеля, підкреслена динамічними арками, наче розчиняється у небесах, а позолочені карнизи та скульптурні композиції підсилюють враження театральності і урочистості. Однією з особливостей інтер'єру є витончена фреска, що покриває стіни та склепіння, створюючи враження глибини і простору. Фрески зображують сцени із життя святих, передаючи водночас і духовний зміст, і художню майстерність барокового стилю. План храму відтворює латинський хрест, що є типовим для барокової архітектури. Таке розташування не лише відповідає канонічним вимогам католицьких храмів, але й підкреслює символічну значущість собору як місця, де матеріальне та духовне зливаються. У центрі храму височіє величний купол, що підтримується потужними колонами і прикрашений витонченими ліпними орнаментами та позолоченими деталями. Купол увінчений ліхтарем, через який світло проникає всередину, надаючи простору особливої аури.
Це світло є не лише естетичним елементом, а й символом божественного сяйва, яке наповнює храм, освітлюючи і підносячи душі тих, хто прийшов сюди в пошуках спокою та умиротворення. Вікна собору розташовані таким чином, щоб підкреслювати гру світла і тіні, яка є однією з ключових рис барокової естетики. Крізь великі аркові вікна світло проникає у храм, створюючи відчуття небесного сяйва, що огортає інтер'єр і надає йому певної містичної атмосфери. Це світло підсилює контраст між золотистими акцентами і глибиною темного мармуру, що використаний у декорі. Вітражі, що прикрашають вікна, відображають сцени зі святих писань і передають духовну символіку, підкреслюючи сакральний зміст храму. Цей контраст між світлом і тінню нагадує про дуальність людського життя, де кожен має знайти свій шлях до духовного просвітлення. Вплив західноєвропейських зразків Домініканський собор став одним із найяскравіших прикладів втілення західноєвропейського бароко в українському контексті. Його архітектурні рішення, що поєднують риси італійського та німецького бароко, свідчать про глибокий культурний обмін, який відбувався в цей час. З одного боку, величнісний стиль Баварії, з іншого – динаміка римських храмів та деталі південно-німецьких зразків були адаптовані до львівського середовища, створюючи унікальний синтез, що ввібрав у себе дух європейської епохи. Місцеві майстри, зокрема українські та польські різьбярі та скульптори, внесли в цей храм елементи народного стилю, привнесли свій погляд на релігійне мистецтво, перетворивши європейське бароко на витончений стиль, що відображає національні мотиви. Серед таких елементів можна виділити використання українських орнаментів, глибоко символічних мотивів та поєднання релігійних і побутових сюжетів у деталях різьби та, та ліпнини. Різьблені дерев'яні елементи, прикрашені рослинними візерунками, глибоко споріднені з українською народною традицією, водночас несуть в собі відбиток європейських зразків, демонструючи унікальний синтез культури. Цей синтез архітектурних стилів став не просто символом культурного обміну, а й виразом національного духу. Домініканський собор, зберігаючи європейські риси, став справжньою архітектурною мовою, що об'єднує два світи – західний і український, створюючи неповторний стиль, що водночас залишається частиною як світової, так і національної архітектурної спадщини. Домініканський собор у Львові – це не просто пам'ятка архітектури, це живий символ, який зберігає в собі століття духовного і культурного розвитку, символ віри, мистецтва та національної ідентичності. Цей храм, що підноситься над львівськими дахами, залишається частиною не лише релігійного, а й культурного спадку, що мовчки промовляє про минуле, нагадуючи кожному, хто входить у його стіни, про силу віри, красу мистецтва і велич людської душі.
Собор Святого Юра у Львові – архітектурні особливості і мистецький шедевр українського бароко. Історичне значення собору. На мальовничому пагорбі, звідки відкривається захопливий вид на старовинний Львів, височіє собор Святого Юра, одна з найвеличніших пам'яток архітектури, яка уособлює духовну міць і культурну єдність Західної України. Собор, збудований у середині вісімнадцятого століття, став справжнім символом незламності та відданості своїй вірі, адже протягом століть він слугував духовним і культурним центром для місцевої громади. У часи, коли релігійна і політична ситуація постійно змінювалася, а Галичина перетворилася на осередок конфліктів, собор Святого Юра залишався незмінним центром, який зберігав для людей відчуття приналежності і духовної опори. Він став оплотом греко-католицької віри, яка на той час переживала чимало випробувань і посів ключову роль у формуванні національної ідентичності, самосвідомості та культурної спадщини львів'ян. Архітектурний стиль Собор Святого Юра – це винятковий зразок українського бароко, який, який вражає своєю величчю, розкішшю і водночас витонченістю. На відміну від класичного західноєвропейського бароко, українське бароко має свої особливості, що проявляються у гармонії архітектурних форм та духовного змісту. В архітектурі собору кожна деталь продумана з особливою точністю і створена для того, щоб викликати почуття благоговіння і піднесення. Собор відзначається не тільки зовнішньою величністю, але й атмосферою, яка переповнена відчуттям світла та духовного піднесення. Фасад собору вирізняється симетрією і пластичністю ліній, де кожен елемент гармонійно поєднаний із загальним задумом. Масивний фронтон з високим хрестом, увінчений величними скульптурами, створює враження руху та піднесення до небес, нагадуючи глядачам про сакральний сенс будівлі. Статуї святих, розташовані на фронтоні, не лише прикрашають фасад, але й уособлюють духовне значення храму. Їхні погляди, звернені до неба, символізують зв'язок між земним і божественним. Колони, що підтримують фасад, надають споруді відчуття монументальності та водночас легкості. Використання коринфського ордера в архітектурі собору надає йому особливої урочистості та символізує міцність віри, яка є основою всієї будівлі. Інтер'єр собору розкриває багатство барокової естетики в повному блиску. Внутрішній простір собору спроєктований так, щоб кожен елемент підсилював загальну атмосферу сакральності та урочистості. Високі аркові склепіння створюють відчуття простору і піднесення, підсилюючи враження, що інтер'єр собору спрямований до небес. Центральний купол – символ барокової архітектури, що підноситься над основним простором храму, оточений ліпними орнаментами, підсилює це відчуття.
Він сприймається не просто як архітектурний елемент, а як своєрідне вікно у вічність, через яке світло проникає у храм, створюючи містичний ефект освітлення. Особливо вражаючим є вівтар, виконаний з використанням позолоти і багатого різьблення. Він розташований у центрі собору і є головним архітектурним акцентом внутрішнього простору. Оздоблений фресками, що зображують сцени зі Святого Письма, а також скульптурними композиціями, він привертає увагу і підсилює духовний вплив інтер'єру. Фрески на стінах і стелі собору – це мистецтво, яке не просто прикрашає храм, а веде глядача у подорож духовного самозаглиблення. Кожна фреска – це багатошаровий сюжет, що поєднує релігійні символи, біблійні сцени і алегорії. Собор Святого Юра прикрашають витончені ліпні деталі, які нагадують про славу та велич барокової архітектури. Кожен орнамент, кожен завиток і рослинний мотив на фасаді і в інтер'єрі підкреслюють розкіш і велич храму, що є типовим для барокового стилю. Окремої уваги заслуговують вітражі, через які світло проникає у внутрішній простір собору, наповнюючи його багатою палітрою кольорів і створюючи особливий ефект святковості. Вітражі зображують сцени з життя святих, що надає собору додаткового духовного змісту. Робота відомих архітекторів та скульпторів. Архітектурна композиція собору Святого Юра є плодом творчості видатних митців свого часу, серед яких найбільший внесок належить архітектору Бернарду Меретину. Він, як справжній майстер, зумів перетворити архітектуру собору на інструмент духовного вираження, створивши будівлю, що поєднує велич і витонченість. Меретин використав коринфський ордер у колоннах, що підтримують фасад, додавши храму особливої монументальності. Його рішення щодо купола, створення висоти та легкості, що притягує погляд до неба, є одним із найвдаліших прикладів інтеграції сакрального символізму в архітектурі. Іншим видатним митцем, чия творчість стала невід'ємною частиною цього храму, є скульптор Йоганн Георг Пінзель. Його статуї на фасаді і в інтер'єрі собору – це не просто прикраси, а справжні витвори мистецтва, які додають будівлі емоційної глибини і драматизму. Пінзель, один із найбільш загадкових митців вісімнадцятого століття, створив скульптури, сповнені внутрішньої сили та енергії, які підсилюють драматизм архітектури. Його майстерність проявляється у кожному завитку, у кожному погляді і жесті скульптур. Статуї святих, що прикрашають фасад, передають почуття, які важко описати словами. Це і внутрішня боротьба, і піднесення до небес. Його роботи настільки емоційно заряджені, що здається, наче камінь оживає, розповідаючи свої історії.
Значення для сучасності. Сьогодні собор Святого Юра залишається не тільки релігійною святинею, але й культурним надбанням, яке передає нам неоцінену спадщину минулих поколінь. Це архітектурний витвір, який, подібно до книги, зберігає у собі знання, віру, надію та велич українського народу. Кожен, кожен відвідувач, який переступає поріг собору, стає свідком цієї багатої історії та глибокої символіки, що живе крізь віки. Сьогодні собор залишається осередком духовності, нагадуючи людям про їхню спадщину та незламну віру. Ратуша у Бучачі – шедевр барокової архітектури та виразник епохи, історичне значення та задум будівництва. У центрі Бучача стоїть ратуша – величний символ міста, що мовчазно зберігає в собі пам'ять про славні й бурхливі часи вісімнадцятого століття. Це не просто адміністративна будівля, а історичний центр суспільного життя, що став свідком найважливіших подій, звідки містяни дізнавалися новини, збиралися на народні зібрання і святкування. Ратуша уособлює кульмінацію стилю та мистецтва епохи, в якій злиття архітектурної форми і символіки стало вираженням філософії бароко. Її замовником став Микола Потоцький, польський магнат, що прагнув залишити слід у культурному просторі, створивши витвір мистецтва, який би не лише вражав, але й надихав кожного відвідувача своєю урочистістю та витонченістю. Будівництво цієї ратуші було частиною, частиною амбіційного проєкту з перетворення Бучача на справжній європейський культурний центр. Потоцький залучив до проєкту архітектора Бернарда Меретина та скульптора Йоганна Георга Пінзеля, майстрів, чиї імена відомі далеко за межами Галичини. Вони втілили сміливий задум створити ратушу, яка не поступалася б європейським шедеврам, інтегруючи в неї естетику і символізм, що робили її унікальною і неповторною. Архітектурні риси бароко, форма і символізм. Ратуша у Бучачі є взірцем барокової архітектури, де кожна лінія, кожен елемент працює над створенням динамічного і виразного образу. Архітектурні особливості будівлі не лише втілюють філософію бароко, а й мають глибоке символічне значення, яке перетворює цю ратушу на архітектурний маніфест епохи. Фасад ратуші прикрашають витончені арки, карнизи і розкішно декоровані фронтони, що утворюють неповторний образ. Використання симетрії і ритму в розташуванні колон та вікон створює відчуття монументальності і урочистості, яке захоплює погляд та підкреслює роль будівлі як символу сили і влади. Головна вежа ратуші спрямована в небо, неначе піднімає місто до небес. Вона увінчена куполом, що символізує єдність небесного і земного порядків, прагнення до духовного піднесення.
А різьблені карнизи і пілястри додають фасаду динамічності, відображаючи барокове прагнення до створення ілюзії руху, ніби будівля сама розгортається перед глядачем. Цей рух підсилюється розташуванням великих вікон, які поєднують світло й тінь, створюючи драматичні світлові ефекти, властиві бароковій архітектурі. Контраст між багатими деталями фасаду і його загальною монументальністю підсилює ефект, який випромінює будівля, ніби перетворюючи її на справжню театральну сцену. Скульптурні роботи Пінзеля, емоційна глибина і філософія бароко. Особливою окрасою ратуші стали скульптури Йогана Георга Пінзеля, геніального митця, чиє ім'я пов'язують з українським бароко. Пінзель прикрасив фасад алегоричними фігурами, кожна з яких несе глибокий символічний зміст. Його роботи відрізняються динамічністю та емоційною силою. Вони відображають пристрасті, внутрішню напругу і філософські питання, які задає своєму глядачу кожна скульптура. Алегоричні образи на фасаді ратуші – це не просто декоративні елементи, а своєрідний роздум над сутністю буття, боротьби між добром і злом, життям і смертю. Кожна фігура, кожен жест і погляд скульптури сповнені символічного значення, яке змушує глядача замислитися над глибинними питаннями, з якими стикається людство. Пінзель використовував у своїх роботах напругу ліній і експресію форм, які надають каменю відчуття живої матерії, що ніби розкриває свої почуття і думки. Така майстерність передання емоцій через скульптуру робить кожну роботу унікальною, а в контексті ратуші ще й важливим засобом передачі філософії епохи. Серед скульптурних зображень можна побачити образи, які символізують чесноти, рішучість та мудрість, що підсилюють драматизм архітектури. Використання таких тем і образів є типовим для бароко, яке прагнуло не лише вразити, але й донести до глядача глибокі думки. Скульптури Пінзеля виконують роль мовчазних філософів, що промовляють до кожного, хто готовий слухати. Роль архітектора Бернарда Меретина. Бернард Меретин, видатний архітектор вісімнадцятого століття, відомий своїм інноваційним підходом до барокової архітектури, створив композицію ратуші, де кожен елемент співпрацює з простором і часом, щоб висловити глибину філософських ідей. Його проєктування ратуші ґрунтувалося на створенні гармонії між архітектурними формами та символізмом. Його сміливий і новаторський підхід до композиції та ліній дозволив йому створити простір, що викликає відчуття монументальності і витонченості. Меретин поєднав риси бароко з унікальним місцевим стилем, додаючи в дизайн елементи, які підкреслювали символічне значення споруди. Колони, що підтримують фасад, ідеально симетричні і вирівняні, утворюють відчуття єдності і стійкості, яке символізує непорушність влади та порядку. Водночас деталі, такі як карнизи і орнаменти, створюють гру світла і тіні, що додає глибини і динаміки, властивої бароковому стилю.
Ратуша сьогодні – історичний і культурний спадок. Сьогодні Бучацька ратуша залишається однією з найбільш значущих пам'яток барокової архітектури в Україні. Вона зберігає в собі не тільки історію міста та архітектурний стиль вісімнадцятого століття, але й глибокий філософський зміст, який передає думки і переконання людей тієї епохи. Це не просто будівля, це частина культурної та духовної спадщини, яка нагадує про здатність архітектури впливати на думки, емоції та світогляд кожного, хто з нею стикається. Ратуша продовжує виконувати свою культурну місію, надихаючи сучасників своєю красою, величчю і глибиною символізму. Вона є яскравим прикладом того, як архітектура може передавати естетичні ідеї і бути інструментом філософського осмислення життя. Це місце, де минуле і сучасне переплітаються, де кожна деталь розповідає свою історію, запрошуючи глядача в подорож крізь століття до самого серця барокової культури та духовної спадщини. Висновки. Значення барокової архітектури в Україні. Барокова архітектура, що прийшла до України із Заходу, залишила глибокий слід у мистецтві та культурі нашої землі, але вона стала чимось значно більшим, ніж простим проявом стилю. Це мистецтво, де кожен камінь, кожна лінія та орнамент перетворюються на мовчазного свідка людських прагнень, духовного пошуку та сили народу. Барокові храми і будівлі України не просто перейняли західноєвропейські архітектурні канони, канони. Вони прийняли цю естетику, зберегли її суть, але водночас наповнили її своїм особливим змістом. Місцеві майстри, збагачуючи бароко українськими символами, створили свій власний унікальний бароковий стиль, в якому поєдналися емоційна виразність і спокій, єдність із природою і порив до небес. Барокова архітектура в Україні – це не просто декоративний стиль, це архітектурна мова, якою виражалися любов до батьківщини, віра, відданість. У часи випробувань і перемог вона надихала народ на нові звершення, допомагала відчувати зв'язок із предками, які будували ці величні споруди як обітницю перед прийдешніми поколіннями. Неповторність барокових пам'яток Західної України. Українське бароко, що сформувалося у тісній взаємодії зі світовими архітектурними тенденціями, водночас є унікальним феноменом, який не має прямих аналогів у світі. Барокові храми Західної України – це не просто запозичення європейських ідей, а витончена адаптація до місцевої культури, релігії та способу мислення. Тут бароко набуло особливої теплоти і ліричності, що не властиві західноєвропейському стилю. Місцеві майстри, занурені в українську традицію, залишили у своїх роботах особливий відбиток, що поєднує відданість віковим традиціям і відкритість до нових віянь.
Пам'ятки бароко на західноукраїнських землях – це як духовні маяки, що вказують шлях до збереження спадщини та розуміння глибинних витоків нашої культури. Унікальність кожного храму, ратуші чи костелу полягає у поєднанні європейської виразності та глибокого духовного змісту. Це мистецтво, яке говорить мовою століть, але залишається актуальним і сьогодні, нагадуючи нам про незламність і велич духу, збереження і значення для сучасності. Сьогодні, коли глобалізація і модернізація стирають межі між культурами, барокові пам'ятки України стають як ніколи важливими. Вони мовчазні свідки минулого, які нагадують про часи, коли архітектура була не просто будівництвом, а мистецтвом, здатним зберегти національний дух. Збереження цих архітектурних шедеврів – це не лише данина минулому, але й внесок у майбутнє. Вони вчать нас цінувати власні корені, розуміти духовну спадщину, яку ми успадкували, і з повагою ставитися до праці наших предків. Барокові храми, ратуші та костели Західної України – це нагадування про силу краси, що надихає, силу духовності, яка не втрачає своєї актуальності навіть у наш час. Вони допомагають нам зберегти зв'язок з нашим історичним минулим і передати його наступним поколінням. Зрештою, це більше, ніж архітектура, це частина нашої національної ідентичності, яка відлунює крізь століття, даруючи віру і надію на майбутнє. Зберігаючи ці пам'ятки, ми зберігаємо не тільки камінь і мармур, але й силу, що надає нам віру в себе та своє призначення у світі.